Всім доброго дня! Сьогодні вирішив показати роботу такого, ну, сподіваюся, що чудового апарата. Ще не пробував. Теж буду разом з вами пробувати, як він працює. Щепоріз. Щепоріз український Бобер. Настільки простий двіжок, горловинка, ножик. Саме головне, що він українського виробництва. Повністю метал, корпус весь на колесиках, такою підставочкою. Ну, я думаю, що розказувати про нього ми будемо потім, а зараз будемо пробувати. Вмикаємо. Ну, почнемо ми з чогось маленького. Чудово. Непогано. Ну, така товщина. Що ми тут маємо? два міліметри. Чи два сантиметри, два міліметри. Здачі не надо. Ну, попробуємо таке. Товщина. Зараз побачимо, як він його ріже. Непогано. Мені вже подобається. Іди сюди.
Ну,
Да.
щіпа виходить доволі непогано. Буде йти як мульча. Дивіться. Та, це взагалі бомбезно. Ви знаєте, щепоріз Бобер. Це класна штука. Всім дякую. І отак. Буквально скільки тут пройшло часу, більше ніж три мішка набито отакої шарухи. Ну, я гадаю, що це прекрасний результат. Я дуже задоволений. Будуть питання, запитуйте.